Минулої неділі на свято Івана Хрестителя Крилоський церковний хор взяв участь у третьому Черкаському фестивалі «Різдвяна коляда». Про подорож наших земляків на батьківщину Великого Кобзаря та їхній виступ на сцені обласного драматичного театру детальніше знають наші журналісти.
Крім виступу у Києві, Крилоський церковний хор «Вознесіння» мав запрошення на фестиваль «Різдвяна коляда» у місто Черкаси. Вранці 20 січня на свято собору святого Івана Хрестителя хористи взяли участь у святій літургії церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. А опісля служіння відвідали місце, відведене для зведення храму Української греко-католицької церкви, що має розташуватися на березі Дніпра. Варто зазначити, що ні в Черкаській області, ні в самому обласному центрі нема жодної української греко-католицької церкви. Тут на березі Сивого Славути галичани віддали шану великому Кобзареві, якого народила черкаська земля, виконавши його твори «Обнімітесь, брати мої» і «Реве та стогне Дніпр широкий». Їхнім співом заслуховувалися перехожі і дивувалися такій пошанованості. Після обіду в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка розпочався фестиваль «Різдвяна коляда», який зібрав кращі з кращих творчі колективи області. Цьогорічний третій фестиваль у Черкасах «Різдвяна коляда» відкрили наші земляки-галичани величальною «Бог предвічний». Гостями фестивалю були молоді просвітяни з Тернополя. Вони продемонстрували глядачам театралізоване дійство «Вертеп».
До присутніх звернувся настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Юліан.
Тож я вітаю сьогодні вас усіх, всіх, хто тут є присутні, оцим християнським привітом Христос рождається. Нехай Господь дарує нам ласку, своє благословення, і нехай нас всіх благословить.
Вхід на різдвяну коляду був платним, номери на сцені змінювалися динамічно, концерт був насиченим і цікавим. Крилоський церковний хор «Воскресіння» виступав 14-тим за списком. Він виконав декілька колядок, які глядачі приймали бурхливими аплодисментами. На завершення настоятель парафії Покрови Пресвятої Богородиці УГКЦ отець Юліан подякував усім учасникам розколяди. Свято продовжилось народними гуляннями на вулиці. Тут можна було чути колядки, скуштувати теплого вина та грітися біля вогню.